Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні тридцяте жовтня, в ефірі інформаційна програма «Час новин». З вами ведуча Юлія Чернишевська. Сьогодні в програмі. В Черкаській області відзначили сімдесят першу річницю визволення від нацистських окупантів. В Умані попрощалися з бійцем, який боронив Донецький аеропорт. На сцені Черкаської філармонії виступили незрячі артисти. Олександра Усика визнали інтерконтинентальним бійцем. Смішні традиції різних країн. В Черкаській області відзначили сімдесят першу річницю визволення України від фашистських загарбників. А як все проходило, дивіться у наступному сюжеті.
Вшановуючи сміливість і відвагу тих, хто відстояв нашу землю в роки Другої світової війни, представники Уманської громади поклали вінки та квіти до обеліску слави. Очолили колону перший заступник міського голови Сергій Клочко та голова міської ради ветеранів Олександр Безсмертний. Учасники заходу низько вклонились загиблим визволителям, які віддали своє життя за рідну землю. До пагорбу слави у Черкасах із квітами прийшли ветерани Другої світової війни, міські та обласні чиновники, а також українські військові, які брали участь у бойових діях на сході України. Василь Попович, ветеран Другої світової війни, прийшов до пагорбу слави згадати тих загиблих, що за вітчизну нашу воювали. Для нього цей день означає дуже багато.
Для меня этот день означает дуже строго. Я в это время был, освобождал Белоруссию. Могилев, там далее, Минск, Гродно. Ж- Вот. Я прошел с войною по России, воевал. Блокаду Ленинграда освобождал. Затем Белоруссию, а потом Восточную Пруссию, а потом Польшу на Дынах Данциг, а потом уже на Одер в конце марта. И День Победы встречал на Эльбе. Сейчас должно быть объединение, чтобы все думали о одном, один кулак. Вот. И чтобы была дружба вся. И готовились, и каждый готовился, и отдавал все для того, чтобы Украина была свободной, независимая. Вот. С- Сейчас решается судьба.
Відомо, що двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завершилась Східно-Карпатська операція, що тривала більше двох місяців. Її результатом стало звільнення Закарпаття від німецько-фашистських загарбників.
Атовця, якого більше року вважали зниклим безвісти, поховали в Умані. В останню путь Владислава Алексейчука проводжали на колінах. Зібралися близькі, колеги та уманчани. Про це вже розповідали на п'ятому загальнонаціональному каналі.
Ймовірно, Владислав загинув двадцятого січня цього року, перебуваючи на службі в Донецькому аеропорту. Досі його вважали зниклим безвісти. Рідні та близькі його шукали досить тривалий період. Зрештою, за аналізами Д Н К родичам вдалося знайти загиблого воїна. тридцятисемирічний молодший сержант Владислав Алексійчук служив у вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді розвідником.
На сцені Черкаської філармонії виступили незрячі артисти. Люди з особливими потребами протягом восьми років проводили концерти у різних регіонах України.
Талановиті вокалісти приїхали до обласного центру у рамках проекту «Відчинилося життя». Незрячі вокалісти співали на професійній сцені у супроводі оркестру Національного театру імені Заньковецької. Вони об'єдналися з різних областей України, а також із Грузії завдяки проекту «Відчинилося життя». Мета даного концерту – популяризувати імена талановитих незрячих музикантів, а також змінити ставлення суспільства до людей з особливими потребами.
В принципі, ідея якби народилася власне самим життям. Я просто е, очолюю громадську організацію всеукраїнську, так, і помітила, що, ну і в принципі займаюся проблемами людей з вадами зору. І я помітила, що серед незрячих є дуже багато обдарованих талановитих особистостей, які, на жаль, в нашій країні не можуть себе зреалізувати. І от, власне, виник такий задум спочатку дати цим людям можливість вийти на професійну сцену. А далі, буквально десь на протязі кількох днів, от ця ідея трошки так поглибилася, тобто виникло бажання не просто їх вивести на сцену, наприклад, Національного театру імені Марії Заньковецької, так, а дати їм можливість заспівати в супроводі оркестру. Це було дуже складно, тому що люди, які в житті не бачили цей оркестр, так, диригент, який поняття не має, як потрібно співпрацювати з незрячими вокалістами, бо він їм не може подати сигнал паличкою, так, власне, через сліпоту. От. Ну, а далі, до речі, з'явилася ідея запросити в цей проект ще наших відомих українських артистів.
Мені це приносить задоволення, розслаблення душі, і, відповідно, внутрішньо. І це для мене е, ну, не є настільки важко, та й я відчуваю пісню і переживаю е, ще одне життя тієї пісні. І справді дуже допомагає з психологічної точки зору.
Олександр Усик – український професіональний боксер, чемпіон світу в дві тисячі одинадцятому році, чемпіон Європи в дві тисячі восьмому році, багаторазовий чемпіон України. Спортивний прогрес українського боксера Олександра Усика відзначили в Орландо. Детальніше дивіться далі.
На щорічній конференції Всесвітньої боксерської організації Олександра визнали інтерконтинентальним бійцем року. Нагороду за кримчанина отримав його менеджер, оскільки сам боксер на Прикарпатті зараз готується до наступного поєдинку. Олександр вийде на ринг у грудні, суперника ще підбирають. Нагадаємо, у серпні Усик успішно захистив свій титул у першій важкій категорії, а вже у вересні український боксер очолив оновлений рейтинг Всесвітньої боксерської організації у першій важкій вазі.
Закони – річ важлива, ніхто й не сперечається, але часом зустрічаються так звані неписані закони, які в певній мірі намагаються дотримуватися. Чи то справді вірять у необхідність цих законів, чи просто розважаються, використовуючи їхню недолугість, невідомо. Наприклад, у Франції неофіційно заборонено надавати кличку свині Наполеон. В наступному сюжеті ви зможете побачити ще кілька кумедних звичаїв.
Вы не скажете, где здесь туалет?
Нашел время.
Спасибо.
С восторгом предаюсь в руки родной милиции, надеюсь на нее и уповаю.
Телебачення є найпопулярнішим джерелом новин для українців. Наші журналісти розуміють це, тому намагаються і надалі максимально злагоджено та оперативно інформувати вас про важливі події. Залишайтесь з нами. Цього дня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар сповіщати про лихо. На жаль, він не міг передбачити, яке лихо чи щастя чекає уманців після завершення цьогорічних виборів. А от як за цим днем наші давні предки говорили про погоду, дивіться далі.
У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий. На осії колесо з віссю прощається, бо віз у заслінок поліз, а сани ще не зніс. Віз у сарай ставили, сани на світ витягували, а погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз.
Як повідомляє Синоптик точка ю а, в Умані на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів, вологість повітря тридцять вісім відсотків. тридцять першого жовтня небо в Умані буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря очікується від мінус двох до плюс семи градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів. Вологість повітря сорок один відсоток.